Реб'ят, Раз знаходимося на місці обстрілу в Константинівці. Тривають пошуково-рятувальні роботи, задіяні всі на служби. ДСНС, поліцейські з'ясовують повні обставини, шукають ймовірно людей. Поліцейські парамедики, ДСНС обходять ретельну територію, з'ясовують, чи може бути хтось ще під завалами, хтось з людей. ДСНС гасять пожежі, вони час від часу виникають. Робота триває.